По спілкуванню попередньо надіслали клопотання про забезпечення її участь у судовому засіданні за допомогою відеоконференц-зв'язку. Судове засідання не з'явився обвинувачений Трубіцин Владислав Сергійович, був повідомлений в порядку статті триста двадцять третьої ка пе ка. Фіксування судового засідання здійснено за допомогою системи.
Дякую. <clears throat> Склад суду не змінився. У нас прокурор Іванюченко бере участь. Ви раніше були в цьому провадженні? Брали участь, так? Е, Пам'ятають усі?
Да.
Гаразд. А, на секретар у нас змінилась. Е, Сідайте, будь ласка, М, на- бере участь в цьому засіданні і, мабуть, в подальшому секретар Марченко. Чи є у зв'язку з цим відводи, саме відводи, прокурор, у вас? У сторони захисту. Спільно, так? Немає нікого. Гаразд. Е, Також суд дозволяє е, учасникам зі сторони захисту, а саме адвокату Куцу, адвокату Козаченко, адвокату е, Загородньому брати участь в судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку з використанням їх власних технічних засобів з огляду на обставини, на які вони покликались, з урахуванням, зокрема у випадку е, Козаченка, погодних умов. Так, е, нагадайте, будь ласка, що ми маємо робити. Мені здається, що захист має висловитись, так? А хто саме? Я просто не пам'ятаю. Хто не висловився ще?
Сторона захисту.
Наскільки я пам'ятаю, ваша честь, висловився я, і далі мої колеги ще не висловилися.
Ага, ну, будь ласка, тоді давайте захисник е, Личманюк.
Так, дякую, ваша честь. Ну, хочу підтримати свого колегу Ярослава Куцка і звернути безпосередню увагу на те, що всі ті <clears throat> докази, які долучалися в минулому судовому засіданні, саме це висновки експерта. Є деякі питання з приводу вказаних висновків, оскільки не було долучено безпосередньо витяг з реєстра судових експертів, і на даний час стороні захисту не вдалося віднайти в реєстрі Міністерства юстиції саме свідоцтво вказаного експерта, що він є зареєстрований. Але про це ми подамо окреме клопотання і <clears throat> більш детально з цього приводу висловимося. Крім того, це з приводу експертизи. Крім того, стороною обвинувачення було долучено ряд документів, які були вилучені, які <clears throat> були вилучені та отримані на запити від Київської адміністрації з приводу функціональних обов'язків безпосередньо і депутата, обвинуваченого Трубіцина, його також функціональні обов'язки безпосередньо голови комісії, в якій він головував, а також інші документи, які стосувалися безпосередньо також і комунального підприємства «Житнього ринок». З цих документів також просив би звернути увагу на те, що безпосередньо функції депутата Київської міської ради, не, не функції, а таких повноважень взагалі не мав депутат призначення директора. Директор призначався міським головою через подання комісії. Крім того, прийняття рішення з приводу призначення директора було, приймалося комісією. Як ми знаємо, комісія – це колегіальний орган, і особисто Трубіцин не міг самостійно будь-яким чином впливати на будь-яке призначення, тим паче директора житнього ринку. Тому, ваша честь, вважаємо, що вказані документи не несуть жодного доказового значення у розрізі висунутого обвинувачення безпосередньо нашому підзахисному Ліфу Іллі Анатолійовичу. Ну, все.
Дякую, Ілля Анатолійович.
Підтримую позицію своїх захисників. Дякую.
Не знаю, хто Білінський, Загородній. Бажаєте щось зазначити?
Ваша честь, підтримую колег. На минулому судовому засіданні вже зверталися увагу, також сьогодні адвокат Лишнюк також наголосив на даному моменті. Хотілося б єдине звернути увагу суду, що коли оголошувалися відповідні докази, в минулому судовому засіданні сторона обвинувачення саме наголошувала на тому, що Трубіцин мав безпосередньо повноваження на призначення такого директора. Разом з тим, як наголошує сторона захисту, він жодним чином таких повноважень не мав. Вважаємо, що зі сторони обвинувачення це є певним чином введення в оману безпосередньо суду та учасників даного провадження. У мене все, ваша честь.
Білінський.
Підтримую.
<clears throat> Маламов і Свиріпов.
У нас нема що додати.
Так, Козаченко.
Щось тут немає що додати, погоджуюсь з думкою моїх колег. Я думаю, окремо про повноваження Трубіцина буду говорити вже на стадії подання стороною захисту. Дякую.
Гаразд, все, ви...
Ваша честь, можна репліку?
Так. Так.
Адвокат Куц, сторона захисту Ліфа. Єдине, що хочу доповнити і нагадати всім учасникам процесу, тому що трішки він у нас розривається по часу, на жаль, такі часи. Нагадую по лінгвістичній експертизі. Вона детально оголошувалася в минулому засіданні. Мій колега звернув увагу на те, що Це не є експертиза в розумінні Кримінально-процесуального кодексу, адже експерт, хоч там сама себе взяла, назвала експертом і повідомила про кримінальну відповідальність, вона ні на момент проведення експертизи, ні на теперішній час не є сертифікованим Мін'юстом експертом. Вона не знаходиться в реєстрі судових експертів і вона не мала права проводити експертизу. Цей висновок можна сприймати як завгодно. Реферат на довільну тему, цей висновок можна сприймати е, як просто опис своїх геніальних здібностей тієї особи, яка іменувала себе експертом. Тому що якщо ви подивитесь на методику, на яку вона посилалася, це виключно на свої книги. І якщо уважно і детально подивитися на цей весь монолог, де вона нібито декілька діалогів, там здається п'ять чи шість діалогів називає такими, що стосуються вимоги, вимоги саме грошових коштів, і кожен із цих діалогів ми з вами подивимося просто як люди освічені, то ми зрозуміємо, що вона назвала вимогами грошових коштів прямих у пана Максименка, нібито, там, де навіть розмова йшла про третіх осіб, третіми особами про третіх осіб. Тому е, даний висновок експерта не можна в жодному разі визнавати належним і допустимим через призму, перше, те, що вона не експерт, і друге, через те, що вона проводила так звану експертизу, яка не є такою, виключно на власних дослідженнях. Жодною методикою Мін'юсту при тому всьому не керувалася, відповідно, процесуально цей папірець може бути виключно таким подарунком стороні обвинувачення за те, що вони зробили свою роботу. Дякую.
Ви всі висловились? Ні, прокурор питає у вас. Бажаєте відреагувати на те, що можна сидячи на
Ні, ні, я в подальшому. Дякую, ваша честь. Фактично, завершено дослідження письмових доказів сторони обвинувачення. Власне кажучи, у ході судового розгляду були досліджені процесуальні документи, пов'язані з врученням грошових коштів, їх оглядом. І настав, відповідно до встановленого судом порядку, етап дослідження речових доказів. Власне кажучи, у нас для представлення суду є єдиний речовий доказ – це грошові кошти. Вони знаходяться в поліетиленовому пакеті, на якому здійснено напис щодо номеру кримінального провадження, слідчої дії, саме огляд речей, вилучених під час обшуку в кабінеті номер шість групи нежитлових приміщень номер триста десять на першому поверсі будинку за адресою Щекавицька. Сума грошових коштів зазначена, те, що тут в пакеті знаходиться мільйон двісті шістдесят тисяч гривень, а саме вісімсот десять купюр номіналом тисячу гривень кожна та дев'ятсот купюр номіналом п'ятсот гривень кожна. Зазначено учасники, детективи, дата пакування. Власне кажучи, я прошу вскрити цей пакет для того, щоб пересвідчитися суд наявності вказаних грошових коштів і надати можливість стороні захисту, оскільки вони звертали увагу щодо необхідності також дослідження цього вмісту пакету, надати свої.
Суд передано сейф-пакет, номер його два нуль дванадцять шість шість дев'ять. Зазначається номер кримінального провадження. Остання цифра сто сорок чотири. Слідча дія огляд речей коштів, вилучених під час обшуку. Ну і зазначає, наведена та інформація, яку озвучив щойно прокурор. Прізвище детективів, їх підписи вноситься. Всередині пакета містяться кошти купюрами по п'ятсот і тисяча гривень. Також є ще сейф-пакет. Розумію, попереднє пакування цих речових доказів. Можливо. Чи є потреба, ну, будь ласка, захист. Можете, кому цікаво, підходьте, дивіться. Є потреба? Лів, захисник.
А, ваша честь, ну триста п'ятдесят сьома
Так, ваша честь, потреба є.
триста п'ятдесят сьома ка пе ка у нас чітко вказує, що речові докази оглядаються судом, а потім надаються учасникам.
Ну, будь ласка, підходьте.
А, ні, ми можемо це зробити, але це не, незручно.
Е, ну, підходьте сюди. От зараз на, до столу цього і будете оглядати.
Давайте так.
Подивились, сплачуємо гроші. Будь ласка, підходимо. І вже цим
Ваша честь, чи можливо ще віднайти протокол огляду і вручення цих речових коштів, щоб їх звірити безпосередньо із оглядом, врученням і вилученням?
е, хвилина мовчання.
Так, будь ласка, захисники, учасники.
Е,
Да, слухаю. Захисник Куц, слухаю вас.
Ваша честь, чи можливо віднайти одразу протокол огляду і вручення коштів і протокол вилучення, щоб е, звіряти купюри? Я думаю, що колеги на місці хтось буде йти по протоколу, а хтось безпосередньо по купюрам, ми організуємо процес.
Давайте ми зробимо, ми не будемо зараз, зрозуміло, захисник, ми не будемо зараз гаяти час на звіряння купюр. Якщо ви плануєте звіряти купюри кожну, то, будь ласка, тоді для цього виділіть час, прибудьте або ваш колега хай бере протокол і звіряє. Якщо будуть зауваження, ми будемо перевіряти, перераховувати і звіряти в засіданні. Якщо є якісь у вас сумніви, будь ласка, покликайтесь на них. Просто, ну, скажімо так, проводити ревізію ми не будемо. Тому можете оглянути зараз.
Ваша честь, сторона захисту грошових коштів ні в руках, ні в очі не бачила ні разу, окрім протоколу.
Ну, зараз ваш колега має можливість побачити.
Тому коли ми з вами говоримо на безпосереднє дослідження, ні, так побачити стовпки, побачити стовпки, перерахувати їхню кількість і звірити з протоколом, це дуже важливо.
Адвокат, послухайте. Адвокат, будь ласка, Ярослав Олександрович.
Плюс до того я нагадую, що це кошти, які визначені з боку держави, і їх повертати державі.
<clears throat> Ярослав Олександрович. Ярослав Олександрович, ви або не чуєте мене, або не хочете мене почути. Ви мене зараз чуєте?
Так.
Чудово. Тоді, коли ви чуєте мій голос, будь ласка, припиняйте говорити і слухайте мене. Так ось, зараз ваш колега Андрій В'ячеславович має безпосередній доступ до речових доказів, коштів, може їх пощупати, звірити все, що цікавить, тощо. Проте, і, очевидно, ми безпосередньо, суд безпосередньо пересвідчився у тому, що в пакеті знаходяться кошти. Якщо у вас є сумніви по їх кількості, ви можете це перевірити, звіривши це з протоколом вручення, і відповідно звернути увагу суду на ці моменти. Все. Така позиція суду. Прошу.
Ваша честь, тоді коротке клопотання. А чи може суд озвучити, яка там сума грошей? От безпосередньо дослідити.
Суд зараз, суд зараз не може нічого озвучити, бо ми їх не рахували. Те, що ми можемо озвучити те, що зазначено на пакеті.
Так а як, а як же ж безпосереднє дослідження?
Ще раз, захисник, ви ніби не почули мене. Це ж не суд зараз має щось зазначати. Прокурор сказав, там знаходиться то-то. Ви маєте сумнів, прошу, сідайте, рахуйте, звіряйте. І будемо перевіряти.
Так, сумніваємось.
Якщо є, якщо є е, невідповідність, будемо її перевіряти, а потім оцінювати.
Ми ж не бухгалтерія е, перераховує. Будь ласка. Захисник Козаченко зараз від'єдналась, будемо пробувати під'єднати її заново. Інші учасники теж можете підійти, подивитись, пощупати,
Нам видно.
Считай.
порахувати можете, якщо є бажання.
Мгм.
Можете присісти, чогось стоїте. Так зручніше вам буде.
Дякую.
Все, продовжуємо, будь ласка. Захисники, ну, прошу, ви можете поки там,
Рахувати?
ну, як бажаєте, можете рахувати, але ми будемо рухатися далі. Що прокурор далі у вас?
Власне кажучи, на цьому дослідження доказів завершено і переходимо на стадію допиту свідків. І наступним свідком, і першим свідком, якого має намір допитати сторона обвинувачення, є свідок Максименка. Однак на це засідання він не викликався, тоді викличемо його буде на наступне засідання.
Угу. Тобто у вас все із...
Все. Так.
Ясно. Ну, можливо, сідайте, будь ласка. Тоді, можливо, є бажаючі виступити з приводу, ну, до того, як будуть вами перевірені відповідність коштів сумі, суми коштів тим, які вручалися, вилучалися тощо. Можливо, є загальні якісь пояснення.
Дозвольте.
Прошу.
Ваша честь. Ну, з приводу цих коштів хочу зазначити і нагадати вам, що е, з досліджених матеріалів, які писала шановна сторона обвинувачення в суду, е, не вбачається, що Маламов е, знав е, про те, що ці гроші будуть передаватись, вестись ліфу. Жоден е, протокол Н С Р Д не підтверджує про обізнаність мого підзахисного про те, що будуть передаватись такі кошти. Е, Якщо е, матеріали досудового розслідування ще містять якісь розмови Максименка з Маламовим, е, які, які передували цим подіям, все ми, ми пояснювали. Однак про ці кошти, їх походження, їх призначення мій підзахисний об'єктивно не знав і не знав, що вони будуть передавати. Це все, на що хоче звернути сторона е, захисту Маламова на сьогодні.
Угу.
Увагу, шановні колеги.
Зрозуміло. Белінський захисник, захисник Белінського, адвокат Загородній, будь ласка.
Включіть мікрофон.
Ваша честь, вважаю, що до того, вважаю, що до того, як буде безпосередньо перевірено, чи це дійсно ті кошти, чи вони дійсно знаходяться в тій сумі, висловлюватися з приводу даного речового доказу є за недоцільно.
Тобто вам наразі сказати нічого, правильно я розумію?
Ваша честь, ну, сторона обвинувачення долучає якісь грошові кошти. На пакеті щось написано. Чи дійсно в пакеті у нас грошові кошти, чи це папірці схожі на гроші, чи дійсно там та сума, яка написана на пакеті, чи дійсно це безпосередньо, якщо це все ж таки грошові кошти, чи дійсно це саме ті кошти, які е, були вилучені. От це питання первинне має бути досліджено, після цього можна буде говорити про якісь е, промови чи про якусь позицію.
Угу.
Тому станом на зараз не можу висловитися з приводу даного речового доказу.
Зрозуміло. Козаченко. Ми вас не чуємо.
Да, вважаю, що е, теж мої висловлювання мають місце після перевірки кожної купюри, зрівняння з протоколом. Теж вважаю, погоджуюся зі своїми колегами, що без цього а, неможливо, в принципі, ну, вообще дослідження цього доказу речового є недоцільним без перерахування цих купюр і звіряння а, їх з протоколом, тому що саме це досліджую, ну, потрібно досліджувати необхідно а, в контексті цього речового доказу. Дякую.
Наразі, хто бажав, усі висловилися з приводу цих речових доказів. Так? Раз. Тоді е,
Ваша честь, ще адвокат Куц, якщо можна. Е, прямо зараз, відкривши том двадцять чотири, е, ми спостерігаємо, що там протоколів огляду і вручення коштів було як мінімум чотири з тих, які долучені безпосередньо суду, на різні суми, на двадцять три тисячі гривень, на сорок сім тисяч гривень, на сто тридцять тисяч гривень. А, і коли ми досліджуємо безпосередньо грошові кошти, і знову ж таки сторона обвинувачення сьогодні долучивши, вона сказала, у нас є тільки ось ще речові докази, це там грошові кошти. А, окей, але ці грошові кошти, вони відносяться, перше, до якого протоколу? Друге, а яка це сума грошових коштів? Чи дійсно ці грошові кошти <clears throat> звірені із протоколом огляду вручення Торпеді Максименку і подальшому вилученню їх десь? Ні, на сьогоднішній день, знову ж таки, ні суду, ні учасникам процесу ця інформація не донесена. Тому навіть говорити про якісь коментарі того, яке доказове значення мають ті купюри, які на сьогоднішній день мій колега сидить в судовому засіданні, перевіряє і так далі, поки що неможливо. Тому дійсно погоджуюсь з колегами, що актуальна доповідь буде після того, як купюри будуть звірені І з матеріалами справи буде зрозуміло, звідкіля вони були вручені, звідкіля вони були вилучені, е, вилучені і так далі, чи вилучалися як такі. І тоді можливо буде говорити безпосередньо про відношення цих грошових коштів до одного або до іншого обвинувального акту. Дякую.
Дякую. Приймається. Ну, учасники, до четвертого лютого у вас є можливість провести цю перевірку, звірити і сформувати свою позицію. Оскільки наразі всі висловились, інших заяв, клопотань немає. Прокурор, на вас покладається обов'язок забезпечити на четверте лютого свідка, про якого ви зазначили, і сторона захисту так само готуйтеся до допиту свідка. А загалом скільки свідків ви плануєте допитати? Відомо?
Я не можу зараз.
Не знаєте. Ну, гаразд. Тоді Максименко ви сказали, так? Ну, я думаю, що цього...
Ваша честь, прошу слово, якщо можна, до закінчення, хочу встигнути.
Слухаю вас.
Да, хочу попередити, що з шостого лютого а, планую відпустку і буду весь місяць у відпустці, тому засідання на вісімнадцяте лютого буду відкладати, або ж потрібно забезпечити участь іншого захисника Тобіцина, у нього їх два, слава Богу, тому що я не зможу прийняти.
Катерина Вадимівна, добре, відпустка – це чудово, у нас процес, тому забезпечуйте явку вашого колеги, ми так само будемо з ним комунікувати, оскільки, ну, ми маємо рухатися вперед, а не чекати, поки усі відпочинуть.
Ну, робити все, все можливе для забезпечення явки мого колеги, але, на жаль, в мене ну, немає таких інструментів, щоб забезпечити його явку.
І, да.
Єдине, що можу робити, це попросити його, а, і на цьому якби, мої можливості закінчуються щодо забезпечення.
Ну, зрозуміло. Попросіть ви, ми почули, попросіть ви, і ми так само, ну, ми не просимо, бо це його обов'язок прибувати, тому він має виконувати його, а не якось якісь прохання очікувати. Добре, тоді до четвертого лютого, восьмої тридцять перерва.